Всім привіт! Сьогодні на вас чекає добірка фільмів від двох гігантів у кіноіндустрії Netflix та Amazon Prime. Гадаю, що кожен з вас знайде для себе щось нове у цій добірці, тому обов'язково тисніть лайк, пишіть коментар та підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили. Також хочу подякувати спонсорам каналу та тим, хто донатить напряму, ви неймовірні. А хто хоче підтримати мене чашкою кави, ви можете зробити донат на будь-якій платформі або стати спонсором каналу. Всі посилання я залишу в описі під відео та закріпленому коментарі. Камера двісті одинадцять. Заснований на одноіменному романі Франциско Переса Гандули, фільм розповідає про правозахисника, який, опинившись в епіцентрі тюремного бунту, змушений видати себе за одного з ув'язнених, аби врятуватися. Зливаючись з натовпом і поринаючи в жорстоку реальність, де правлять страх і насильство, він стикається не лише із зовнішньою загрозою, а й з похмурими сторонами власної душі. Проте найстрашніше відкриття чекає на нього ще попереду. Бер Грілс. Полювання на знаменитостей. Це британське реаліті-шоу, де ведучими виступають телеведуча та модельєрка, а також відомий експерт з виживання. Учасниками стали дванадцять знаменитостей, серед яких співачка, колишній тенісист, телевізійний дизайнер та інші відомі особистості. Дія шоу розгортається в джунглях Коста-Рики, де учасники повинні виконувати різноманітні завдання, уникаючи захоплення експертом з виживання. У разі невдачі в завданні учасник ризикує бути спійманим та відправленим до спеціальної зони під назвою «Ведмежа яма», де на нього чекають ще складніші випробування. Шоу поєднує елементи гумору, небезпеки та особистісного зростання, надаючи глядачам захоплюючий та розважальний контент. Критики відзначають, що полювання на знаменитостей нагадує ранні сезони I'm a Celebrity, Get Me Out of Here своєю свіжістю та динамікою. Яблучний оцет. Бель Гібсон прославилася як дівчина, яка зуміла перемогти смертельну хворобу без допомоги лікарів. Її історія надихала мільйони, її поради ставали бестселерами, а створений нею додаток обіцяв змінити життя людей. ЗМІ навперебій розповідали про чудове зцілення, а бізнес Бель стрімко зростав. Однак згодом почали з'являтися питання: нестикування в її оповідях, сумнівні фінансові звіти та відсутність медичних підтверджень призвели до викриття. Історія про чудове зцілення виявилася грандіозною брехнею, а сама Бель лише талановитою аферисткою.
Відьмак. Сирена з глибин. Сюжет аніме зосереджується на подіях, що відбуваються між п'ятим і шостим епізодами першого сезону серіалу «Відьмак». Геральт із Рівії, мисливець на монстрів, наймається для розслідування серії загадкових нападів у приморському селі. Він опиняється втягнутим у конфлікт між людьми та морськими істотами, який триває вже багато століть. Герой мусить покластися на старих і нових друзів, щоб розкрити таємницю і запобігти повномасштабній війні між двома королівствами. Садівник. Садівник – новий гостросюжетний трилер від Девіда Шаргона, режисера фільму «На іншому березі океану». Жан-Клод Ван Дамм зіграв роль Лео, загадкового садівника, чиї навички виходять далеко за межі ландшафтного дизайну. Сценарій написаний у співавторстві Венсаном Дебрусом і Себастьяном Фехнером, занурює глядачів у темну справу політичної ліквідації, організовану на найвищому рівні влади. Разом із Жан-Клод Ван Даммом у фільмі грає досить потужний акторський склад, серед яких Мішель Юн, Ноуел Мадані та репер Каріс. За викликом. Співробітники патрульної служби несуть відповідальність за збереження громадського порядку і спокою на вулицях міста Лонг-Біч, штат Каліфорнія. Поліцейські ризикують життям, відповідаючи на виклики громадян, які зіткнулися з беззаконням. Досвідчена правоохоронниця має за плечима значний послужний список, тому керівництво довіряє їй виховання нового покоління. Новачок Алекс Діас бере приклад із ветеранки Трейсі Гармон, але в найнепередбачуваніших ситуаціях втрачає самовладання. Офіцер намагається навчити молодого напарника, пояснює правила, проте на практиці все виявляється набагато складнішим і трагічнішим. Правозахисники стають свідками драматичних ситуацій, виконують роботу рятувальників, проявляють людські якості, беруть участь у спецопераціях зі знешкодження небезпечних злочинців і продовжують служити на благо суспільству, виконуючи свій обов'язок. Алея кошмарів. Алея кошмарів сподобається шанувальникам психологічних трилерів та сучасних фільмів нуарів. Глядачі, які захоплюються історіями, що досліджують перипетії людської душі, де переплітаються амбіції та маніпуляції, будуть зачаровані цією роботою. Завдяки атмосфері занурення та прискіпливій естетиці фільм порадує шанувальників Гільєрмо дель Торо та таких творів, як «Зникла дівчина» і «Острів затворів», де кожен персонаж приховує подвійне обличчя.
Відтворення тисяча дев'ятсот сорокових років і вражаюча гра Бредлі Купера та Кейт Бланшетт додають додаткового виміру цьому сюжету, сповненому напруги і таємниць. Однак глядачі, чутливі до похмурих історій або гнітючої атмосфери, можуть знайти фільм бентежним. У фільмі «Алея кошмарів» Гільєрмо дель Торо створює захопливий і візуально розкішний трилер, в якому грає ціла плеяда відомих акторів. Це занурення у темний маніпулятивний світ сподобається шанувальникам психологічних історій та елегантної, але тривожної атмосфери. Місія нездійсненна Fallout. Місія нездійсненна Fallout – це фільм для шанувальників бойовиків та шпигунських трилерів. Фільм вирізняється захоплюючими екшн-сценами, в тому числі знаменитими трюками у виконанні самого Тома Круза, а також безліччю поворотів у сюжеті. З появою Генрі Кавілла в ролі агента Ц Р У Августа Вокера фільм представляє нові динамічні та незабутні протистояння. Шанувальники франшизи і ті, кому подобаються такі фільми, як Джеймс Бонд, Джейсон Борн і Кінгсмен, оцінять постійну напругу і вражаючі сцени у фільмі «Місія нездійсненна Fallout». Ось ми підійшли до кінця. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Якщо якісь фільми не увійшли до цієї добірки, обов'язково пишіть про них в коментарях. Також не забувайте підписатись на канал, тут на вас чекатиме ще багато цікавого. І звісно ж, якщо є можливість, ставайте спонсорами каналу, це дуже сильно мотивує. Всіх обійняв, прибідняв.